Вітаю, тема заняття «Будова та краса людського тіла». Але спочатку промовимо ранкове привітання.
Сонечко мило всміхається та з діточками вітається. Бажає доброго ранку усім, смачного сніданку. Доброго ранку всім!
А ти знав, що на нашій планеті живе дуже багато людей? Всі вони різні, є дорослі і маленькі, є старенькі, але у всіх них однакова будова тіла. А ти знаєш, з яких частин складається тіло людини? Це голова, шия, руки, ноги, тулуб. А навіщо нам потрібні частини тіла? Голова потрібна, щоб думати. На голові знаходяться ніс, очі, вуха, ротик. Очима ми бачимо різні предмети, людей, кольори. Вуха потрібні, щоб все чути. Музику, спів пташок, шум машин. Ротом ми їмо їжу, співаємо та розмовляємо. Носиком ми відчуваємо аромат квітів та запах смачної їжі. Голова тримається на шиї. Завдяки шиї ми можемо повертати та нахиляти нашу голову. А навіщо потрібні нам руки, ноги, тулуб? Руками ми беремо іграшки, малюємо, тримаємо ложку, коли їмо, та обіймаємось. Завдяки ногам ми рухаємось, стрибаємо, ходимо, бігаємо. А це тулуб. Завдяки йому ми можемо нахилятися. Він з'єднує всі частини між собою. А як же нам піклуватись про своє тіло? Потрібно кожного дня гуляти на свіжому повітрі, займатися спортом та робити зарядку. Щодня митись з милом, щоб вберегтися від мікробів. Кожного ранку та кожного вечора чистити зубки. Доглядати за своїм волоссям, мити та розчісувати його. Не їсти багато солодкої їжі, бо вона руйнує наші зубки.
А треба багато їсти вітамінів, які живуть в овочах та фруктах. Вдягати одяг відповідно пори року та погоді. Не боятись звертатись до лікаря, якщо щось заболить. Я пропоную тобі зробити аплікацію шарфіка, але спочатку розімнемо наші пальчики.
Щоб здоровими зростати, одяг треба часто прати. Щоб охайно виглядати, одяг треба прасувати. Щоб ми безладу не мали, в шафу одяг поскладали. Ось для літа, для весни. Це одягнем восени, теплий одяг для зими, дружній нашій всій сім'ї.
Для роботи нам потрібна смужка паперу з лініями, 4 квадрата і 2 квадрата іншого кольору. Спочатку робимо надрізи з обох сторін до лінії, це будуть китиці. Далі складаємо квадратики навпіл протилежними кутами один до одного. Потім їх розрізаємо по лінії згину, щоб утворилися трикутники. Викладаємо візерунок. Потім все приклеюємо. Успіхів тобі!